Від заходу українського до сходу ми єдності ланцюг протягнем знов, посієм між людьми священну згоду. Ми разом – це основа всіх основ. Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймось разом, ми велика сила, і не забудьмо, батьківщина в нас одна.
Пророк наш тебе так любив, і північ, і південь, і захід.
Схаменіться, примиріться, люди всі, всі живуть у мирі, як одна сім'я, щоб могла радіти Українонька моя. Схід і захід, ви ж немов брати, скільки можна лити крови на землі? Об'єднайтесь, руку дружби протягніть, за дітей своїх у Бога миру попросіть.
І заспіває знову Україна, і оживе її свята земля, і пам'ятаємо, тільки в єдності народу сила, тож стали золотими ці слова.
Не вкрасти нікому свободи у нас, пробив на годину.
Українського ми роду, українці, ти і я. Хай щаслива і багата буде наша вся земля.
Вірне зерно і волошки в житах, обрали ми
Моя Україна, як сонце єдина, ми твої діти, наче квіти сплетені в віночку, як зернятка в колоску, найкраща і свята моя співана земля.
Там, де під вікном цвіте калина, це моя квітуча батьківщина, там, де лине пісня солов'я, це моя найкраща у світі земля, там, де колосся поріднилось з небесами, це моя країна, єднається під прапорами, там, де схід і захід, як одна сім'я, це навік єдина Україна моя.
Україна – єдина країна, нероздільна, як мати й дитя. Твердо вірю в майбутнє своєї країни, такої, як вона, більше в світі нема.
Україна – це північ і південь. Україна – це захід і схід. Не будем її ми ділити, від рани залишиться слід.
Повернеться знову до нас рідний Крим, діти.
Ми Шевченкова родина, ми єдина Україна, ми маємо долю вільну, ми маємо батьківщину неподільну. Від Чернігова до Криму ми хочемо жити і мріяти єдино. Від Донбасу до Карпатських гір крилатих ми хочемо пісню єднання співати.
Схід скрізь пращури наші залишили слід, нас гідності справжній навчили колись, щоб ми їх не зрадили і не здались. Народи країни, народи держави, хвала тобі, слава, хвала тобі, слава, за мудрість і силу, за віру й надію, за те, що йдеш ти зі мною до мрій. Не вкрасти нікому свободи у нас, пробив на годиннику зоряний час, розквітне вітчизна моя на весь світ.